Пенсійна реформа у дії. Другий рівень пенсійної реформи в Україні планують ввести наприкінці 2014-го, початку 2015 року. Накопичувальна система має замінити солідарну. Проте перед її впровадженням, на думку спеціалістів, необхідно ліквідувати дефіцит пенсійного фонду. Про перспективи реформування пенсійної системи дивіться наступний сюжет.
Накопичувальна система або другий рівень пенсійного забезпечення найкраще відповідатиме потребам країни, переконані фахівці. Така реформа підвищить економічні показники завдяки збільшенню норми заощаджень та більш ефективному функціонуванню ринків капіталу.
Наша система переживає досить таку системну і глибоку кризу. Вона функціонує в умовах такого демографічного напруження, фінансового навантаження. Пенсійна реформа не вирішила жодної із системних проблем того, що торкається пенсійного забезпечення. І підвищення пенсійного віку для жінок, збільшення тривалості страхового стажу, встановлення максимального розміру пенсії на рівні 10 прожиткових мінімумів і так далі. Всі ці питання не вирішили головні моменти.
Хоча в законодавстві не зазначено точної дати запроваджування накопичувальної системи, але визначено чіткі умови, після виконання яких може бути ухвалений закон. А саме за умови економічного зростання країни протягом двох останніх років, де ВВП має збільшуватись не менше, ніж на 2% порівняно з минулим роком.
Що після прийняття рішення про початок перерахування внесків до накопичувальної системи необхідно не менше року для підготовчої роботи. І основною складністю прийняття правильного рішення про введення другого рівня є те, що результат або ефект від реалізації ми отримаємо лише через 25 років в середньому, коли учасники нової для України обов'язково капіталізованої системи почнуть отримати перші пенсійні виплати.
Накопичувальне пенсійне забезпечення ґрунтується на принципах добровільної та індивідуальної участі. Кожен, хто долучається до індивідуальної пенсійної програми будь-якого виду та тривалості, накопичує пенсію собі персонально. Це є основною відмінністю від солідарної пенсії, яка виплачується нині працюючими людьми, нинішнім же пенсіонерам за посередництва Пенсійного фонду України.
Водії пасажирського транспорту, автобусів та мікроавтобусів під прицілом ДАІ. На Донеччині в самому розпалі операція «Перевізник Зима-2013», в рамках якої працівники Державтоінспекції перевіряють технічну підготовленість транспорту до роботи в осінньо-зимовий період.
Перевірка під мікроскопом. Працівники Державтоінспекції перевірили готовність роботи пасажирського транспорту взимку. Об'єктом рейду стала автостанція «Центр», з якої відправляється більша кількість міських маршрутів Донецька.
Щоправда, з приходом працівників Державтоінспекції пасажирського транспорту на автостанції значно поменшало. Залишилися лише сміливці, дехто з гумором.
Так, техпаспорт у нас. Перевозчик Мамедов, да?
Да.
Мамедов, лицензионная карточка. Протокол техсостояния,
Все есть, командир, все есть.
которое проверяется техсостояние транспортного средства. Так, страховой полис, действительный, все. По резине, по техсостоянию, как автобус.
Но не такой, как я.
Олександр за кермом вже майже 30 років. Наразі займається пасажирськими перевезеннями. Розповідає, свій транспорт до зими вже підготував. Проте наголошує, що за автомобілем необхідно слідкувати впродовж всього року.
Каждый день готовим его к выезду. Зачем только к зиме? Ежедневно готовим, а не только на зиму.
Как готовите?
Как готовим? Техническое состояние, резина и все остальное. Ну, то, что не по технике безопасности положено, то и делаем.
Валентин працює на 49-му маршруті. Свій автобус він до роботи взимку також підготував. Проте зазначає, що вливається це у добрячу копійку. Довелося витратити не одну тисячу гривень. Але економити не береться, адже знає, справний транспорт – запорука безпечної їзди.
Если одно колесо стоит больше 1000 гривен, это уже о чем-то говорит. Ну, литр тосола стоит 10-15, ну, разный тосол. Вот. Масло тоже, вот для моей машины масло стоит 80 рублей литр, 80 гривен. Ну вот и считайте, прикидывайте, как это дорого или дешево.
Наразі працівники Державтоінспекції перевірили пасажирський транспорт на дотримання технічних вимог. В першу чергу приділили увагу гальмівній системі, рульовому управлінню, справності світлових пристроїв тощо. Головним же порушенням стала зношеність шин.
Свойства резины теряется при минусовой температуре. Если она летняя, то она становится жесткая, и сопротивление с асфальтом, с дорогой становится, ну, очень маленькое и влияет на тормозной путь. То же самое есть нюансы, которые влияют. Вот износ протектора шин, тоже сцепления с дорогой нет. Есть боковые порезы на колесах автобусов.
Операція «Перевізник. Зима-2013» триватиме до 25 листопада. За порушення технічних вимог автовласникам загрожує адміністративна відповідальність. Штраф від 680 до 850 гривень. У разі ж виявлення грубих порушень можливо відправлення транспортного засобу на штрафмайданчик. Після повторного виявлення технічних несправностей санкції жорсткішають. Олена Сушкова, Артур Шагалін, Регіональна служба новин.
Донеччина посіла перше місце в країні за обсягами пасажироперевезень. Про це повідомляє Головне управління статистики регіону. Лише за минулий рік послугами автотранспорту скористалися понад 505 мільйонів пасажирів або більше 15,5% від загальної чисельності в Україні. Зауважимо, щодня пасажирами автотранспорту Донецької області стають близько 1,5 мільйона осіб. З них 86% здійснюють поїздки у міському сполученні, 12% у приміському та 2% у міжміському.
Середня дальність поїздки у міському сполученні становить 8 кілометрів, у приміському близько 20, а у міжміському – 105 кілометрів. Як повідомлялося напередодні, у Маріуполі за 15 хвилин до народження дівчинки померла породілля. Через складні пологи стан дитини був важким і вже 23 жовтня померла і новонароджена, яку встигли окрестити Уляною. Смерть дитини настала близько 16 години. У жінки ж залишилося ще троє дітей. Нагадаємо, за фактом смерті породіллі відкрито кримінальне провадження. Слідство триває.
За последние 2 дня два диких случая материнской смертности в городах Мариуполе и в городе Шахтерск. Мариупольский случай очень резонансный. Смерть женщины наступила за 2 часа. Причина пока непонятна, и даже вскрытие не показывает эту причину. Погиб и ребенок. И город Шахтерск, где мы провели кадровые изменения, сменили городского гинеколога, сменили заведующую родильным отделением. И грубейшие акушерские ошибки привели к смерти молодой женщины 23 лет, у которой осталось три сироты. Рожденный ребенок и двое других детей при муже не столь благополучном, который вышел из мест лишения свободы. Поэтому я обращаюсь сейчас к руководству города Шахтерска немедленно взять эту семью под социальное сопровождение, оказать всю возможную помощь. Приказом по департаменту создана комиссия, будут расследоваться два случая.
Дитяча злочинність на Донеччині зменшилась. Серед іншого, на це впливає і профілактична робота соціальних служб. Які методи використовують для цього соцпрацівники та правоохоронці, дізнаєтесь у сюжеті.
Неповнолітніх правопорушників на Донеччині поменшало майже вдвічі. Якщо за 9 місяців поточного року малолітні злочинці скоїли 740 кримінальних правопорушень, то за аналогічний період минулого року було більше тисячі.
Указанные показатели являются результатом той совместной профилактической работы, которую отдел криминальной милиции по делам детей проводит со всеми органами и службами, которые причастны к охране детства. Однако имеются и проблемы. Важным направлением в нашей работе является борьба с пьянством и табакокурением среди несовершеннолетних.
З початку цього року працівниками міліції затримано 215 дітей, які вживали алкогольні напої, та майже 900, які палили у громадських місцях. За даними фахівців, левова частка правопорушень були скоєні саме у стані алкогольного сп'яніння. Відтак, аби зменшити їх кількість, міліціонери проводять рейди по магазинах та торгових точках. А працівники соціальних служб зі свого боку проводять роз'яснювальну роботу з батьками.
Акцент сейчас делается больше на работу по профилактике социального сиротства и по профилактической работе с семьями с детьми.
Вы помните, что один из пунктов социальных инициатив президента – это введение специалистов по социальной работе. 12 тысяч сотрудников по Украине было принято на работу. Это почти 1000 дополнительных глаз и рук и людей в нашей области.
Профілактична робота, яку сьогодні проводять з неповнолітніми, дещо відрізняється від звичайних лекцій. Для наочності тепер малолітніх правопорушників возять на екскурсії до в'язниці. Фахівці кажуть, що це неабияк допомагає неповнолітнім виправлятися. А для підвищення рівня довіри до міліціонерів правоохоронці проводять серед учнів шкіл змагання та конкурси. Черговий з них стартував цього тижня.
Каждый ребенок в своем произведении, то ли рисунке, то ли стихе, может выразить все отношение к милиции. Может быть, что-то он хотел бы изменить или что-то видеть новое в милиции.
Конкурс «Міліція очами та устами дітей» триватиме до листопада.
Может быть, что-то он хотел бы изменить или что-то видеть новое в милиции.
Учні всіх загальноосвітніх закладів Донецької області зможуть брати в ньому участь.
Вот. Ну и, конечно же, развитие художественных, поддержать или что-то видеть новое в милиции.
Переможців нагороджуватимуть міліціонери. Обіцяють, що подарунки будуть цінними. Серед них планшети, телефони та фотоапарати.
Вот. Ну и, конечно же, развитие художественных, поддержать тех детей.
Катерина Яковенко, Сергій Поголієв, Регіональна служба новин.
МВС України відкрила громадянам безкоштовний доступ до розшукової бази даних. Відповідне посилання знаходиться на офіційному сайті МВС. База оновлюється щоденно. Кожен громадянин, який має доступ до інтернету в будь-який час і цілком безкоштовно може отримати інформацію щодо встановлення місцезнаходження зниклих людей та осіб, які втратили пам'ять, а також розшуку з тих, хто переховується, інформацію щодо викрадених культурних цінностей, мобільних телефонів та транспортних засобів, призначення веб-ресурсу, надання допомоги та інформації громадянам, аби убезпечити їх від злочинних посягань. Розгромна поразка. Донецький «Шахтар» у виїзному матчі групового етапу Ліги чемпіонів поступився леверкузенському «Байеру» з рахунком 4-0. Подробиці матчу дивіться далі.
Німецькі фармацевти пригостили гіркою пігулкою гірників. Леверкузенський Байер на власному полі у матчі групового етапу Ліги чемпіонів каменя на камені не залишив від команди Луческу. Рахунок у матчі влучним ударом головою на 22-й хвилині відкрив Кіслінг. Саме з цього моменту Шахтар, як то кажуть, посипався. Вже на початку другого тайму арбітр призначив у ворота гірників дещо сумнівне пенальті. Його вдало реалізував Рольфес. На третій гол довго чекати не довелося. 7 хвилин по тому Сем довів рахунок вже до розгромного. Але на цьому побиття української команди не закінчилося. Останнє слово знов було за Кіслінгом, який після помилки П'ятова відправив м'яча до сітки воріт, оформивши у цьому матчі дубль. Тож 4-0 Шахтар покидає Байерену з порожніми руками.
Да, могу точно сказать, что судья сломал игру и что Шахтер не был на своем уровне, но уже за последние 3 дня судья подарил две победы Леверкузену, а нам за последние две игры Лиги чемпионов забили два гола.
И Манчестер, который был наш аут, и пенальти нам не дали. Сегодня судья. Очень важный гол, второй уже все решил, поэтому ничего не изменим.
É bom, então acho que o primeiro, sem dúvida, foi o começo de tudo, mas a partir daí, acho que segundo gol, acho que a gente sentiu um pouco mais, mas enfim, acho que agora a gente trabalhar, a gente sabe que tem condições de conseguir essa classificação ainda, a gente sabe que é difícil pela qualidade das equipes do nosso.
Сьогодні, на жаль, був не наш день. Так сталося, що нам не пощастило. Але все ж я вважаю, що в нас є непогані шанси взяти очки в наступній грі. Ми будемо намагатися працювати над цим, бо кожна гра – це нова історія. Гадаю, що в нас все вийде.
Данило Ширшиков, Регіональна служба новин.